Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав Korol. Ми продовжуємо наш шлях щодо підтвердження або спростування того, чи можливо створити капітал еквівалентний 1 мільйону доларів протягом 7 років. Сьогодні в нас буде підсумковий випуск, тому що вже 3 роки, як ми в рамках нашого портфелю Monkey's Dartboard, експериментального портфелю, формуємо в ньому фондові активи шляхом випадкового влучання дротика у ту чи іншу акцію. Ми її купуємо, формуємо на противагу портфелю Monkeys або мавп'ячому портфелю ми формуємо альтернативний портфель. І, власне, вже 3 роки ми проводимо цей експеримент, тому сьогодні подивимось, який все ж таки портфель більш ефективним, до яких висновків ми можемо дійти і, власне, які підсумки можемо з вами підвести. Отже, буде цікаво, залишайтесь з нами до кінця, ми починаємо. Отже, перейдемо, як завжди, до суті, до таблиці і, власне, тут подивимося, що ми маємо. За 3 роки, починаючи з серпня 2020 року до, власне, поточної дати, зараз 9 серпня 2023 року, ми купили аж 126 різних емітентів. Тобто за 3 роки ми сформували такий супер диверсифікований портфель. Єдине, що уточнює, що ми все ж таки обираємо із компаній великої капіталізації, це компанії із S&P 500, а не з усіх тисяч, які торгуються на американському фондовому ринку. Тобто тут немає компаній малої та середньої капіталізації, а всі ті, які так само входять в S&P 500. Отже, 126 емітентів. До чого ми прийшли за весь цей час? Більшість цих паперів, до речі, дивідендна. Якщо ми поговоримо про дивіденди, то сумарно за 3 роки ми отримали 383 долари 94 центи дивідендної дохідності. І на сьогоднішній день паперовий прибуток складає 11,5, тобто 11,5% або 1519 доларів 39 центів, ну, за поточної вартості. Вклали 13 217, зараз маємо 14 736 доларів. В нас є лідери, які показали за цей час дохідність понад 100%, і, здається, як і минулого року, вони залишилися такими самими. Це всі представники енергетичного сегменту. Компанія номер 1 ExxonMobil, яку ми ще тоді якраз закупили у серпні 2020 року, на сьогоднішній момент показала 161% плюс. Компанія Marathon Petroleum 158%, так само майже як і ExxonMobil, але ми її купляли пізніше у 2021 році. Ну і, власне, ви пам'ятаєте, що Marathon Petroleum і ExxonMobil – це все відголоски Standard Oil of New Jersey, того самого Рокфеллера. Нагадаю, ми відзняли найкрутіший випуск про історію Рокфеллера, який ви можете подивитися за підказкою. І, власне, третя компанія – це Hess Corporation, так само енергетичний сегмент, 102%. Його ми купили на рік пізніше, ніж, власне, ExxonMobil, власне, тому, можливо, і 102%, а так, я думаю, там би так само була 150 там, або більше відсотків. Тобто Всі акції, які дали нам більше 100% дохідності, все з енергетичного сегменту. Це циклічний сегмент, а тому, скоріше за все, не буде там постійно такої дохідності. Якби ми мануально управляли цим портфелем, то, можливо, логічно було б і зафіксувати, і продати його за цими показниками. Але портфель MONKEY'S ми формуємо до кінця строку проекту «Мільйонер за 7 років», ще залишилось, власне, 2 роки, і побачимось на п'ятирічній дистанції, до чого ми вийдемо. Ну і, власне, по дохідності я зазначив. Що стосується альтернативного портфелю, який ми формуємо, то на сьогоднішній день у ньому всього 20 емітентів, 20 емітентів, і тут 50 на 50, можна так сказати, ну, там або 60 на 40, не всі папери дивідендні, є суто акції росту, і як і Google, Meta, та сама Amazon. Останнім часом саме в Amazon я більше всього формую, тому що з потенційних акцій росту і великої капіталізації я вбачав, що вони мають перспективу, оскільки пізніше за всіх почали відростати, на відміну від Google, Meta і Apple і тому подібне. Але тут є, власне, і Apple, да, наголошую Alphabet, Amazon і так далі. Тут ми бачимо паперовий прибуток 20,5%, ну майже рівно в два рази краще. Власне, 20,5 або 2767 доларів паперового прибутку станом на 9 серпня 2023 року. Тобто тут ми бачимо набагато менша диверсифікація, тут немає дохідності, тільки Мета. Да? Мета в нас тільки показала понад 100%, але ми якраз застали це ралі, так скажімо, нам пощастило, і вона зараз в лідерах, що стосується відсоткового приросту. Ну і в цілому другою за дохідністю в нас United Health Group, сфера охорони здоров'я, і, напевно, я думаю, Waste Management – це промисловий сегмент, компанія, яка займається сміттям, його збором, переробкою, утилізацією, сміттєвими полігонами і тому подібне. Отже, така дохідність по альтернативному портфелю. Ми бачимо, що дохідність дивідендна також була отримана, але менша в порівнянні з MONKEY'S, і складає 232 долари 58 центів на противагу MONKEY'S, де 383 долари. Отже, на сьогоднішній день, якщо ми подивимося по графікам, як плюс-мінус розвивалися в нас ці два портфелі, на якомусь етапі більш стабільнішим був портфель MONKEY'S, але в останні місяці ми бачимо такий шалений ривок у альтернативного портфелю. Альтернативний портфель був більш волатильним, в нього було більше місяців, коли він виходив у збиток, як ми бачимо ось ці нижні графи. Але, врешті-решт, за рахунок, в тому числі, ось цього нещодавнього бусту саме, ну, таких технологічних компаній або компаній зросту, або компаній, які все ж таки входять там, в NASDAQ 100, ми бачимо ось цей зріст, і на сьогоднішній момент альтернативний поки що обганяє. В цілому, як показує досвід, звичайно, на первинному етапі формування портфелю, це як перший підсумок або висновок, до якого ми можемо дійти, все ж таки, якщо зосередити увагу на компаніях зросту, то ви зможете в теорії швидше капіталізувати ваш портфель. Тобто ви зможете швидше його розігнати до якихось суттєвих значень, і потім, коли ці значення перевищать якийсь ваш стратегічний рівень, ви можете конвертувати власне акції росту в надійні, прибуткові, вартісні папери, дивідендні папери і вже перейти в таку більш, можливо, пасивну теорію, в тому числі заробітку на дивідендах. Таким чином, якщо ми навіть порівняємо, припустимо, що ви там зосередитесь на акціях зросту, звичайно, таким, напевно, еталонним прикладом в останні роки, в останні десятиліття є акції компанії Tesla. Якщо ми проведемо бектест портфоліо, наприклад, якби ви у 2013 році, зараз 23-й, ось 10 років назад вклали 1 тисячу доларів в потенційно, хоч і ризикову, але потенційно з хорошою премією компанію Tesla, то на сьогоднішній момент ви б отримали 118 тисяч доларів. Тобто капіталізація вашого портфелю з тисячі зросла б до 118 тисяч. У порівнянні з S&P 500, де ви б вклали тисячу, і це було б 3800. Тобто на цьому графіку видно, що це, звичайно, виключення з правил, це треба було проаналізувати, це треба було б 10 років назад зайти, 10 років нічого не робити, і тоді можна було б отримати такий архипреміальний результат. Це, повторюся, скоріше виключення, але навіть якщо ми зробимо за нашим прикладом, і ми б вклали у 2020 році в Теслу, давайте проведемо, скільки б ми отримали за 3 роки, то з нашої тисячі ми б отримали 9,5 тисяч, майже 10 тисяч. Відповідно, якби ця сума була більша, то й результат був би кращий. Тобто це я лише приводжу до того, повторюся, до того висновку, який щойно зробили, що все ж таки ймовірна раціональна стратегія на первинному етапі розгледіти перспективні акції зросту, де ви можете максимально швидко капіталізувати ваш портфель. Але на противагу цьому інвестиції у S&P 500 є максимально надійними, безпечними, диверсифікованими, умовно або Менш ризикованими, і на довгій дистанції ви також отримуєте свою частину саме ринкової дохідності з меншими нервами, переживаннями, читанням звітів і тому подібне. Тобто в нас є умовно дві стратегії, коли ви йдете і інвестуєте в широкий ринок, там в сотні компаній, але отримуєте середню ринкову дохідність, або все ж таки ви аналізуєте і буквально розглядаєте там декілька емітентів із сектору росту. Що ми можемо також як другий висновок подивитися? Тобто, звичайно, за ці 3 роки дивідендна дохідність не така суттєва, 383 доларі, ну, на таку суму в 13 тисяч, щоб знову ж таки віддавати перевагу там дивідендній стратегії. Тобто, поки ці дивіденди розженуться, це займе час. І повторюся, що можна сформувати портфель із акцій, які поєднують собі все ж таки потенціал зростання, ще й виплачують дивіденди. Дивідендами ви отримуєте менше, як по моєму прикладу, але гіпотетичну капіталізацію отримаєте більше. Тобто, знову ж таки, приходимо до другого висновку на цьому конкретному прикладі, ось з цим конкретним експериментом, що стратегія ріст плюс дивіденди або тільки ріст щодо капіталізації виглядає краще. Що також можна цікаво подивитися? Акції компанії Berkshire Hathaway. Ми їх так само випадково купили, ну як попали в них, і ми бачимо дохідність 61,84%. Тобто за 3 роки, умовно, там в середньому 20%. Уоррен Баффет, як завжди, переміг ринок і за 3 роки отримав вищу дохідність, ніж показав S&P. Але тут треба розуміти, що це теж варіант. Можна купувати акції Berkshire Hathaway, тому що Berkshire Hathaway – це по факту є так само корзина із цінних паперів. Станом на перший квартал 2023 року 48 цінних паперів входить в портфель Berkshire Hathaway, портфель Уоррена Баффета, де й досі левову частку понад 46% займає акції компанії Apple. Якщо ми подивимося на акції, які понад 1%, це Bank of America, American Express, Cola, Chevron, Occidental Petroleum, Kraft Heinz, Moody's і H&P. Ось це лише ті компанії, які понад 1%. Ну і далі вже ті, які займають набагато менше. У Уоррена Баффета так само є і ETF-фонди на той самий S&P від Vanguard та State Street Global Advisors, але по 16 мільйонів всього в кожному з них алоційовано активів, а тільки на один Apple приходиться 150, майже 151 мільярд доларів. Тобто Berkshire Hathaway так само може бути цією альтернативою, яку можна розглянути з точки зору, наприклад, якогось періодичного і регулярного інвестування, тому що ви отримуєте цілу корзину із цінних паперів, які відібрав не хто інший, а сам Уоррен Баффет. Це як висновок номер 2 або 3 вже, на який так само можна звернути увагу. Але при всьому цьому, що ми бачимо, як ще один наступний висновок. Ми бачимо дохідність 11,5. Давайте для простоти візьмемо тут. Вчора, до речі, було 12,1%, зараз 11,5%. Це умовно 4% середньорічної дохідності, да, тому що ми говоримо про результат за 3 роки. 4%. Хтось з вас скаже, що S&P за цей час показав інший результат. Можливо, але треба враховувати, що ми з вами тут експериментуємо з поступовим наповненням портфелю і з поступовою його капіталізацією. Тобто в нас не було одразу 13 217 доларів. Це та сума, яку ми збирали, відкладаючи і інвестуючи протягом 3 років. Тобто щомісячно робились інвестиції на там 330 доларів, 450, 330, 380, 500, 500, 340 і так далі. Тобто це щомісячне було поповнення, і відповідно ви купуєте тільки тоді, коли заводите кошти на брокерський рахунок. І тут цікаво, якби ми інвестували не в цю там таку збірну солянку, а якби ми інвестували лише у фонд S&P 500, так само регулярно, на такі ж суми, як ми інвестували в MONKEY'S, з такою ж місячною періодичністю, на які б результати по S&P 500 ми вийшли. Ну і тут треба розуміти, якщо ми в цілому подивимось на графік, ми якраз почали ось ця свічка, це серпень 2020 року, ми бачимо, що з того часу ми зростали, зростали, зростали там аж до січня 2022 року, падіння, і ось зараз знову це зростання. Тобто більшість часу ми купували б S&P 500 за більш високою ціною. Я створив модельний такий портфель по S&P. Це якраз ті, ну, назвімо так, дати або місяці, коли ми поповнювали MONKEY'S, починаючи з серпня 2020 року і до, власне, серпня ось 2023 року. Це наша сума купівлі, яку ми виділяли щомісячно, тобто ось бачимо 383, 451. Тут я вказав середньомісячну вартість ETF на S&P 500 від VU. Тобто, якби ми так само у серпні, вересні, жовтні і так далі купляли за суму, яку виділяли на MONKEY'S, купляли S&P 500 по тим поточним цінам, яку б кількість акцій ми придбали. Ну і ось ми бачимо, власне, що довгий час в нас було збільшення, тобто ми починали купляти з 311 доларів, але б дійшли там до 430 доларів у січні 2022 року. І кожного разу ми б купували все меншу кількість акцій. Були тільки там 2 місяці, ось квітень 21-го, коли ми купили понад дві акції, і травень 2023, коли ми так само купили понад дві акції, але тут у нас було поповнення аж на 859 доларів. Тобто за весь цей час, за так само ось 35 місяців, тут я нарахував, ми купляли Monkeys, ми придбали 35,65 акцій S&P 500. Нагадаю, що в Interactive Brokers ви можете фракційно або дробно купляти, в тому числі акції на S&P 500, тобто може бути нерівна кількість. І відповідно, якщо ми фіксуємо, що там остання ціна була 414 доларів на момент, коли я створив цю табличку, то наші 35,65 акцій помножити на 414 вийшло, щоб ми б зараз були б в паперовому прибутку у розмірі 14 758 доларів. Тобто ось ми так само вклали наші 13 217, ось наші 13 217. І на сьогодні, ну, на вчора я формував цю табличку, це було б 14 758. По нашому Monkeys ми бачимо 14 736. Дохідність тут би була 11,66, по Monkeys зараз 11,5. Але вчора по Monkeys було там 12,1, як я і казав. Тобто ми бачимо, по суті, ідентичний результат, що ми стріляємо дротиками в нашому портфелі Monkeys, що ми бачимо S&P 500, ми б отримали плюс-мінус на один, ми б вийшли на один той самий результат. Тобто, як наступний висновок, немає сенсу глобально там сильно вигадувати велосипед. Якщо купляти просто S&P 500, то в середньому за ось цей проміжок часу ми виходимо на один і той самий результат. І за рахунок цього ми бачимо, тобто або ми не вигадуємо велосипед, ми просто інвестуємо в S&P 500 з регулярною періодичністю на якусь зручну для вас суму, і ми плюс-мінус будемо виходити на ось цю дохідність з часом, якщо буде рецесія, криза, S&P 500, коли буде ось падати, ми будемо на однакову суму купляти більше акцій. І потім з моменту росту ми, відповідно, вже будемо отримувати більше у абсолютних значеннях, коли буде ринок відростати. Або ми можемо розглянути і купляти, наприклад, той самий Berkshire Hathaway. І тут так само буде якась поступальна купівля у нас, але враховуючи, що Berkshire так само зростає, то кожного разу ви б купляли по дорожчим цінам. Тобто, знову ж таки, ось на ці 60%, які ми бачимо, це ми їх отримали, враховуючи, що ми придбали у грудні 2020 року. І це результат за 3 роки. Зрозуміло, що якби ми купляли поступово щомісячно, то ця б дохідність також би середньо була б якоюсь середньою. Ну або як альтернатива, ви формуєте з акцій зросту, і тут більш акцентовано, тобто ми бачимо, що тут всього 20 емітентів в порівнянні з 126 емітентами, і тут все ж таки така концентрація в акціях зросту приводить все ж таки до кращого результату. Але знову ж таки 20,5, вчора, до речі, тут було десь біля 21%, це б за 3 роки виходить, в нас середньорічна дохідність складала б 7%. Ну, плюс можна додати дивіденди. Але все одно ми розуміємо, що на тому етапі, коли ви формуєте, коли ви одразу не можете опиратися на вже там суму, наприклад, в $1 мільйон, які вам зараз треба алоціювати між активами. А коли ви тільки формуєте, це якісь щомісячно, наприклад, по $500 накопичення, то ви будете виходити все одно ось на такі середньоринкові результати. Але в будь-якому випадку, як позитивні висновки, всі наші фондові портфелі принаймні і досі в плюсі, на відміну від наших інвестицій, на жаль, але по зрозумілим причинам через війну, на відміну від українських інвестицій, які або є повними зараз неліквідом, або по яким неможливо визначити ціну, або взагалі не зрозуміло, чи зможемо ми їх колись реалізувати і хоча б повернути вкладене. Плюс в українські інструменти ми розуміємо, що ми ще й робимо переконвертацію з урахуванням курсової різниці. Тобто на сьогоднішній момент все одно всі портфелі фондові є плюсовими, а якщо їх ще й конвертувати в гривню, то там дохідність в рази в рази вища. Так, ця дохідність може бути не такою там астрономічною, яка в момент нараз робить мільйонером, але ці принаймні приклади і портфелі показують єдине, що за цей час, за 3 роки ось такого експерименту по MONKEY'S ми вже накопичили активи, ми вклали там 13 200, зараз маємо 14 700. Плюс по альтернативному портфелю так само, ну тут трошки більше, 13 400, зараз маємо 16. Тобто за цей час, за 3 роки, ми глобально там сформували вже портфель в 30 тисяч, тобто по 10 тисяч на рік. Це непогано, це точно краще, аніж нічого. Він є експериментальним, не всім треба ці експерименти проводити, факт, але ви можете інвестувати в той самий S&P, ви можете купувати Berkshire, ви можете інвестувати в індивідуальні папери, тобто тут вже на ваш розсуд. Але ось це поступальне і регулярне поповнення і купівля, я в більшості випадків думаю, що призведе до хороших позитивних результатів, і ви залишитесь, і ви будете пишатися, що ви зробили цей вибір. Вибір в сторону формування портфелю, хоча б частково, саме в інструментах глобального ринку капіталу, у інструментах фондового ринку. На цьому все, друзі. Такі результати 3 років MONKEY'S альтернативного. Ми його формуємо далі. У нас ще 2 роки попереду, допоки не завершиться 7 років проекту «Мільйонер за 7 років». Побачимо, до яких вже фінально підсумкових результатів ми вийдемо, а поки що проміжні саме такі. Не забувайте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, Натисніть вподобайку, щоб допомагати нам просуватися в трендах YouTube. Звичайно, не забувайте, що в рамках проекту «Мільйонер за 7 років» діє клуб «Мільйонер за 7 років», де ми в тому числі реалізовуємо колективно цікаві, але фінансово витратні і ризиковані угоди. Тому, хто хоче стати учасниками клубу, долучайтесь. Посилання я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Або за підказкою ви можете перейти. А якщо вас цікавить більш поглиблений аналіз індивідуальних цінних паперів, ви хочете отримати доступ до додаткового, але закритого контенту, то ви так само можете підписатися на наш спільний постійно оновлюваний Patreon, який ми ведемо разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. Там багато крутих, корисних матеріалів, а тому доєднуйтесь. Підказку так само залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!